Пісіки.
Кака?
Кака.
Пукі.
Всім привіт!
Привіт. Ви на каналі HelloAnn.
Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні в нас різномовний челендж. Це означає, що ми маємо тягнути карточку із словом іноземною мовою. І потрібно вгадати його значення. Хто вгадав, той отримує бал. Зараз я прочитаю Златусі, що там написано.
О, це японська.
Е,
Я вам зараз прочитаю. Яма. Це на японській воно звучить яма.
тут написано яма.
Так, яма.
Ну, японською, так?
Так, японською. Я дам зараз, Златочка, три варіанти значення цього слова. Златочка, це дірка, це гора чи це вила?
Яма.
Яма це на японській, а на українській як воно перекладається? Як ти думаєш, дірка, гора чи вила?
Хула.
Гора? Молодець, правильно! Златуся наша знає японську.
Ти отримуєш бал.
Ти молодець, Златочка.
Молодець, Златуся. Тепер я тягну.
Закритими очами.
Естонська. Естонська. Пісіки. Пісіки.
Пісіке. І що означає естонською пісіке? Як ви думаєте?
Мені здається, щось пов'язане з туалетом.
Це означає, хто, хто, хто писає.
<laughs> Зараз я вам кажу варіанти.
Мені теж так здається.
Анічка. Пісіке. Варіанти такі є. Силач, маленький, великий. Анюся.
Силач.
Силач, пісіке. Я пісіке, та?
Ні.
Означає маленький.
Давай я тобі прочитаю. Так, і це італійська фігліон пердато. Так, перду.
Пердуто. Figlio perduto.
Пердуто.
Златочка. Figlio perduto це означає скриплять двері, якась нісенітниця чи блудний син.
Син.
Блудний син? Правильно, молодець! <laughs> Златочка отримує ще один бал. Златуся.
Злата, як ти це відгадуєш?
Златуся має наша здібність до іноземних слів, так? Е, молодчинка.
Турецька.
Турецька. А ну що там на турецькій? Читай.
Окей.
Покажи перший. Угу. О.
Бардак.
Як ви думаєте, що означає бардак?
Баран.
Барак. Шкільний щоденник. Анін, напевно, так?
Ти
Чи це чашка? Чи це Верховна Рада?
Верховна Рада.
Турецькою це чашка, Анічка.
Розкидай, то я бардак.
Коли розкидують, то є бардак, а в Туреччині це означає чашка. Уявляєш? От бардак. Давай, хто тяне?
Давай, Златусь.
Я.
П як Н.
Іспанська, так?
Іспанська, так.
Да.
Лямачіля. Лама... Лямачіля. Лямачіля.
Лямачіля чи лямочіля? Лямочіля.
Я мучила.
Ля... Лямочіля. Іграшка антистрес. Рюкзак. Облитися.
Обличчя.
Облитися? Я ж казав, вони хитрі. Вони кажуть на лямочіля рюкзак.
Та я не казала, що воно рюкзак.
<laughs> Уявляєш? Злата виграє два нуль. два нуль, молодець.
Що ж тепер? Я тяну. Я тяну. Фінська. Лохі. Лохі.
Лохи.
Ло...
Це блохи, невдахи чи лосось?
Лося, лосось.
Лосось? Правильно. Златочка, тянеш далі.
Ура!
Тусеська чусь.
Черствий. Златочка.
Черствий.
Такі варіанти. Сухар, кучерявий чи свіжий? Свіжий? Молодець! Златочка вгадала!
Три один, молодчинка.
Молодець!
Чеська.
Знов чеська.
Позор! Позор!
Позор! Обережність, ганьба, погана оцінка.
Погана оцінка.
Ні, це обережність.
Рахунок три один. Тяни, Златуся.
Тяни, Златочка, всі плачуть. Щоб вигравати челенджі такі, треба вчити мови, так?
Сербський.
<laughs> Грушевський чи як?
Естонська.
Естонська.
Ес...
Анна.
Анна. Анна. Злата, тобі випало слово Анна.
Златочка. Естонською Анна. Це гарна дівчина. Дати, забрати.
Гарна дівчина.
Насправді Анна означає дати.
Ну, не обідали.
Наша Анна гарна дівчина, так, але естонською це означає дати.
Образили, я ніяка не дата. Я Аня, я гарна дівчина.
<laughs> Давай, Анічка, твоя черга.
Шведська. Как? Кака.
Кака?
Кака. Кака.
Кака. Як ви думаєте, що кака означає шведською?
Чай.
Как.
Заварка, заварка.
А, наша Златка називає заварку в чаї. Кака, та? Це тістечко. Аналізи. Погана людина.
Аналіз.
Шведською кака означає тістечко або торт. Хочете з'їсти каки? Хто буде їсти каку?
Де?
Кому врізати ще кусочок каки?
Give me please кака. Розгортає наша Златуся і витягує. Муму. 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 Пуки.
Покажи.
Пуки.
Фінська пукі.
Пуки шмуки.
Що за звуки?
Пуки, пуки, що за...
Варіанти перекладу пукі. Пукі. Дайте мені сказати. Незручна ситуація. Це козел. Чи це духи?
О, я знаю. Я знаю, я знаю.
Що?
Це Златина має козел.
Давай, кажи, що.
Златочка, що це?
Зручна ситуація.
Я, я, я знаю, що це, це, це духи.
Дуже, дуже незручна ситуація. Ти що до... Ні, це козел.
Ну, козел ти пуки.
Йдемо далі, дітки.
Це, мені здається, читається як дура.
Так, це дурак турецькою.
Дурак, дурак.
Як ви думаєте, що означає дурак?
Це дурак.
Як перекладається з турецької дурак? Сказати вам варіанти. Алкоголік, зупинка чи мудрець?
Мудрак.
Ти думаєш, що мудрець, так?
Мудрець, так.
Насправді це зупинка.
Сімпсон.
Італійська бабо Наталі. Баба Наталі. Баба Наталі.
Бабо Натале.
Баба Наталя.
Бабо Натале. Тепер слухайте варіанти.
Баба, баба Натала.
Баба Наталя, так? Бабо Натале означає баба Наталя, дід Ва... дідо Василь чи Дід Мороз?
Дід Мороз.
Дід Мороз. Молодець. Молодець.
Я тяну. Шведська. Свалка.
Свалка. Звалище для сміття. Салат. Прохолодний.
Салат.
Насправді це прохолодний.
Злата виграла! Молодець!
Мо, Златочка, чотири один. Ти Анічку переплюнула аж в чотири рази.
Але, але вже, але вже пуста тарілка.
Так що, Анічка, вчи мови. Отож, вітаємо Златочку з перемогою.
Напишіть мені в коментарі, чи хтось із вас знає на іноземній мові смішні слова. <laughs> Чи сподобався вам цей челендж? Підписуйтесь на наші канали із Златусею, ставте нам лайки, багато-багато лайків.
Златуся, тобі лайки ставити?
Так.
<laughs>
Пишіть веселі коментарі.
І дивіться мої останнє відео і Анні.
І всім
Пум! Все, називається наш канал.